Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шапочка на місці, все на місці, трошки навіть і сніжку випало, ну вже його майже немає. Але тим не менш, хочу вам нагадати, що у нас є соломка, в тюках ми продаємо її. Зазвичай це 100 гривень за тюк, але зараз передноворічні знижки по 80 гривень, готові вам відвантажити будь-яку кількість. Для замовлення або приїжджаєте самі особисто, в коментарі пишете, або можемо відправити новою поштою без передплат. Це безпрецедентна акція, тому спішіть, поки є час і поки є ще оці тюки, бо акція діє тільки до Нового року. Також нагадую, що ми займаємося 3D-друком на 3D принтерах, тому якщо ви військовий або знаєте ви якихось військових, ваших знайомих, братів, сестер, там неважливо кого, кому потрібні якісь вироби, які можуть бути надруковані на 3D принтері, будь ласка, зв'яжіться з нами, ну або напишіть коментар, або в описі буде вказано номер, там чи Viber, чи Signal, кому як зручно, зв'яжіться, будь ласка, і ми будемо намагатися вам допомагати. А далі вже зробимо невеличкий звіт цікавинок, якими ми займалися протягом декількох днів за ваші донати і допомогу, яку ми ось будемо зараз, ну, буквально сьогодні, я думаю, відправимо нашим захисникам. Дуже різнопланові вироби, але тим не менш вони потрібні теж нашим людям. Це просто жахіття якесь. Скільки роботи було вкладено за 6 діб ми його надрукували, грубо кажучи, ну, два принтери там друкували напряму на друкармію всяке там, а, ну, там 2,5, коротше, принтери, оце за 6 днів ми оце надрукували цей комплект. На перший погляд може комусь здатися, що це там ми там іграшок надрукували, але тим не менш, це звернулися до нас знайомі наші, яким зараз потрібно для навчань стратегічних чи тактичних, але тим не менш в цих вишах їм потрібно для побудови тактики, стратегії, прикладів, що як кому робити, куди кому бігти і що як виглядає. Отакі всі оці прикольчики. Тут у нас дві команди, червоні та сині, і, ну, коротше, по списку тут все необхідне, в принципі, є. Це і навколишній світ, по кількості там кути будинків, заборчики, деревця та й все таке інше. Це довго я вам буду тут прямо пояснювати, але тим не менш, це ми більш-менш розклали. Не уявляю, яку це треба карабяку. Ну, тут багато що розбирається, там мости розбираються. Оце навколишнє середовище, ми його зараз порозбираємо, те, що можливо, щоб якомога компактніше упакувати. Але тим не менш, таке завдання у нас було, і ми з ним впоралися. Залишилось тільки, щоб нова пошта нормально його довезла. Тому що, ну, є такі речі, які бояться, так би мовити, натискання або ще щось. Ну, будемо сподіватися, що все буде нормально.
Ай, коротше, це капець. Ну, скажу так, що це тільки ото по знайомству. Нам краще якісь скиди ото друкувати, бо тут реально дофіга було роботи. Того стільки, того стільки, бігаєш, міняєш, там дивишся, щоб воно все нормально. Ну, в принципі, ну да, по суті, у нас браку тут не було, да? Все ж нормально.
Не, ну то только там джипчики трохи начал сирий філамент готовий, а потом нормально.
Ну, сирий, да. Ну, да, а так все ж нормально, не партачило, щоб прямо той. Тут у нас і командні пункти, і гаражі, і казарми.
Не, ну не викидали нічого.
Тобто ми зараз будемо дивитися, розфасовувати щось мілке, запихувати кудись, щоб займало воно менше місця. Можливо, солдатиків. Да, наверное, солдатиків то будемо запихувати.
Та де подивимося, де візьмемо.
Коротше, зараз <laughs> оті човники треба буде, наверное, повкидати.
Та ну чого не та то таке щас.
Ну, коротше, це просто жесть. Оце отаким ми займалися декілька днів. Зараз уже по стандарту там на друкармії воно все йде, там що потрібно, всілякі приладдя. Але от отаке завдання нам теж попадалося, те, що ми можемо показати і про що можемо трошки вам розповісти. Але тим не менш продовжуємо. Будемо раді вашим донатам. В описі я залишаю всі корисні посилання на конверти, там з номерами конвертів. А саме це на збір на додатковий принтер і збори на філамент. Тобто, запевняю вас, що це не просто іграшки. Тут у нас, от бачите, в капонірах і танки, і БМП. Ну, коротше, все, що потрібно по списку для навчання наших воїнів, щоб було все як повинно бути. Тут у нас і тактичні стрілки ось всілякі, ну це червоні, сині, мінне поле. Коротше, це капець.
Ну і за, скажи, за військових, що якщо кому що потрібно, ну не цінно.
Так, і нагадую, да. Ну я це і на початку відео ж казав, ну і ще раз нагадаю, що якщо ви військові бачите це відео там, або ви там знаєте військових, кому потрібна допомога, ми залюбки напряму допоможемо також.
А, ну ще раз така.
Зв'язуйтеся по телефончику, який буде в описі, всіми доступними для вас способами, там уже з вами переговоримо, що і як. Для ЗСУ безкоштовний друк. Дякуючи нашим глядачам, у нас є на чому і чим працювати, тому ми дуже раді будемо вам допомогти напряму, навіть без всіляких фондів. Ну а там уже самі дивіться і знайте, вирішуйте, що і до чого. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в нових відео. Дякую всім за допомогу. Будемо вдячні вам і надалі за ваші донати на філамент. І до побачення.